Бійці полку Національної поліції "Київ" вирушають на патрулювання до Старої Авдіївки. Там майже не вщухають обстріли і постійно підкрадаються ворожі диверсійні групи. Попри це, все ще мешкають мирні жителі з малими дітьми.
Людей, людей, которые пострадали от э, э, войны, от конфликта, достаточно много. Близко линия фронта, поэтому достается местным жителям.
Поліцейські не просто приїжджають на чергування, привозять місцевим харчі.
Что вот это такое?
Весело.
А? Твоя любимая. Что это?
Макароны.
Оксана Івашура мешкає з дванадцятирічним сином, хворою на Д Ц П, дев'ятирічною дочкою і батьками-пенсіонерами лише за кілька сотень метрів від промислової зони. Розповідають, бойовики ведуть обстріли майже весь час.
Вчера часов семь начали стрелять, бомбить и закончили только в восемь утра.
Ну, иногда происходит, когда я иду в школу утром, э, <clears throat> иногда э, про- ну, обстрелы начинаются. Я, б- ну, как, м, ну, нагина...
А что ты делаешь в этот момент?
ну, нагинаюсь и, и не знаю, ну, в школу там иду или домой. Если я рядом, то, то я домой иду.
Після ворожих атак на подвір'ї регулярно знаходять кулі та уламки.
У нас нету подвала. Мы живем в таком месте, что э, м, полметра, даже меньше, пока м, вырыть яму, и уже вода выступает. Мы прячемся э, дома. Вот у нас, у нас стены здоровые.
Окрім того, сім'я вигадала спосіб, як зменшити шкоду від розлітання уламків. Родина Оксани Івашури вже другий рік поспіль живе за військовим принципом. Зокрема, вони будують укріплення, зокрема, отакі от шини, які всередині наповнюються піском. Оксана каже, що це доволі потужне укріплення проти уламків.
Поехали на шиномонтажку, взяли м, колеса и засыпали их. П- в- По крайней мере, эффективно не пробивают.
Родина намагалася виїхати із зони обстрілів, але на новому місці так і не прижилися, ділиться Оксана. Та її син Толік мріє залишити ці місця.
Куда мы поедем, как мы будем зарабатывать? У меня родители пенсионеры, я мать-одиночка. Э, Ребенок инвалид на руках.
Здесь просто стреляют, э, ну, оно же, я не знаю, когда оно закончится. Ну, так хочется уехать, чтоб не было, чтоб не стреляли.
Близько п'ятої вечора терористи розпочинають обстріли промислової зони з важкої артилерії. Кілька снарядів лягають неподалік. З Авдіївки Дмитро Мороз та Анна Кудрявцева, П'ятий канал.